Да там эти нищаки собрались здесь альбом на Rockceleba делать. Но мы-то знаем, что у петушков духа и мощи не хватит. Эти нищаки собрались здесь альбом на Rockceleba делать.
The Black Bruce Lee.
Rockceleba, він же в минулому Мразота. Що іронічно. Музикант, виконавець, лютий роцкер панк. Людина, яка за своє довге життя навчилась розуміти рофли, а от і ні, його смачно підірвало об'єднання плюс 38, і він затаїв велику образу на них. Щоб зрозуміти цю проблему і в жодному разі не висміювати Артема, ми маємо зробити таймлайн, який допоможе нам в цьому розібратись.
Okay, let's go.
І перша акція вистави починається 31 грудня 2025 року. Я і мій колега Lomer з музикального об'єднання +38 пишемо до Віорії з ціллю запросити в наш колектив. Під час написання нашого тексту я в рофл кажу, що якщо Віолета відмовиться, то я запишу рофлу діс на героя нашої розповіді. Бо я хз, чому це з мене вирвалось, але як професійний клоун, ну, бувають такі рофли. Пізніше я це забуваю, але паста про це починає розповсюджуватись. І не бачу нічого, що могло б зачепити Rockceleba. 12 січня 2026 року новий гравець даного сюжету danomiL починає відкритий рофлобіф, на що було наголошено з самого початку. Після чого пост його телеграм-каналу з'являється в телеграмі Артема. Під час пояснень, до речі, долучається Віорія, яка, судячи зі всього, викупила постіронію і пізніше видалила своє повідомлення. На наступний день стався черговий вспук, і Селеба запостив черговий діс. Після чого він оголошує:
Новий тренд у инцелов.
Потім він показує діс на самого себе, що я вважаю філерною частиною. І постить великий пост. Буквально великий. Він в мене не грузить. Але в коментах сталася грязюка.
Можна на облогу чергового діса?
Правильно, подданий. Спрашиваешь разрешение. Но ні, не можна.
Лан. Зафотошоплю тоді і візьму.
Кому ты надо? Бездарь.
Так а что ты тут забыла, шкарлупа обоссанная?
Ты чё, с первого раза ответить не можешь? Распереживався. Как всегда фигня, братан.
Я подумав.
Артем, як справжній воїн інтернету, який реально прожив багато чого, вирішив нанести такий міцний удар, показавши, що він тут супергерой, месія, який врятує всіх своїх підписників від спецрозділу Мемопс, які просто прикалувались і кликали його на колаби. За це ми отримали ігнор і грязюку про матір.
Далі був реально філерний епізод, в якому якраз я доробив свій діс. Посилання в ТГК лол. Але замість його реакції він висрав жарт про електростанції і показав, що купив собі поїсти.
Ням-ням-ням. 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 Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням, ням-ням-ням-ням-ням, ням-ням-ням, сука.
Не забуваючи згадувати дітлахів, які його дісили. Прям не викидав їх із голови. Може, в нього є острів? Остання надія симфонія жопи сталася 18 січня, коли, відчувши спокій, наш ображений на підлітків Артем висрав із жопи велику пасту, яка ну прям зробила мені день.
Я тут вспомнил этих мамкиных диссеров, что поунижались тут пару дней и слились, клоуны позорные. А также ж громко кричали в своих ТГК-помойках на Rockceleba и про целый альбом дисов. В итоге, как и было предсказано-приказано, соснули та с гордо попущенной головой пішли в закат их музыкальные карьеры.
Ну, це прям був удар під дих. Не знаю, що тут навіть сказати. Тому я пішов в коменти пояснювати ображеному 29-річному чоловіку з iPhone 16 Pro, що весь цей біф з самого початку був великим рофлом, а те, що його ЧСВ лопнуло, це вже не наші проблеми. Після чого чи боти, чи його підсоси щось мені почали висирати, але, на жаль, пост Артем видалив, як ні в чому не бувало, пішов в своїх справах. Що ж, тепер все стало на свої місця. Зацікавлені підставлять Артему плече, підтримають його в тяжку хвилину, допоможуть йому довести, що діти, які в прикол почали писати діси, тупі ідіоти, які навіть розмовляти не вміють. Але він не тримає ні на кого зла. Він популярний, з 219 підписниками в ТГК і 1400 слухачами в Спотіку. В нього є iPhone, і йому можна вести себе як Мразота, бо в нього є Віорія.
I had 9 lives, but I lost all of them. And I've been searching in the night, and I've been searching in the rain. I tried to find them, but they disappeared. They walked away, they dressed in black, they left my side. And all I say is that I wasted time when I look for them. For now I know that things gone past are never to be found again. No, never, never again. I had 9 lives, but lost all of them.